Їдемо, та?
Ну, та їдь, їдь.
Так. Красотища. Тут во як якийсь лагер.
Ну, то може будинок.
Чи там ото Теж таке комуна. А може, то не лагер, а чиясь хата.
Ну, я ж кажу, може, то якийсь будинок.
Так, все добре. Мерседеси якісь. Що, назад?
Ну, та доїдемо до повороту.
Та добре. Бо як ми заїдемо кудись і заблудимося. А тим більше неділя. І нікого нема.
О, можна назад.
Все буде.
Давай назад.
Що, що? Чекай, чекай, чекай собі. Ну, то ми так навіть і з таким спуском були. Я навіть не замітив, що був спуск.
Я буду знімати, нічого не говорити.
Угу. Я буду просто знімати. Ні, ну красота.
Нові краєвиди Данії, нашого району, мікрорайону.
Гримить. А ні, то літак.
Може, не гримить, може, літак.
То Пежо подібне. Як нас тоді з автобуса згружали. Ми в такому їхали. Красота. Красота. Який дворик, який гарний. Чийсь особнячок такий шикарний. Ми ще в той райончик ніколи не заїжджали.
Краєвиди Данії.
Такі красиві всякі домики, газончики.
Щось так в ту лопатку мене вступило, що не по-дєцьки.
А мене в дупу.
Я переживаю, щоб ти так, як ти казала,
Та чого?
не дай Бог, дійсно якийсь інфаркт.
Іван? Чого?
Але то воно би серце боліло, то серце не болить, мене просто під правою лопаткою так во.
Ну. Да.
Коле. Навіть не дави, а коле. Бачите, от такі сходи вверх, може то яка церква?
Та ні, ну то би був цей.
Тож нема тих куполів, правда?
То би був верх.
Хрестів всяких.
Ну.
Машина отакого є, і ніхто нічого не закриває, гаражі повідкривані. І от його Hyundai, та ти що?
В Данії така чистота, аж око милує.
Такого Hyundai тюнінгованого я точно
В Україну як в Україні, а от як тут в Данії.
ще не бачив.
Чистота, ні одного папірчика, ні смітинки. Чистота.
Ну, таке. Тачки гарні. Ялинка. Красивий джип такий, капець. Він такий якийсь як електричний, може і весь. Тут таке.
Що?
Кажу, він може навіть і електричний якийсь. Альфа Ромео, класна теж марка. Ага. Щось в мене так затишка, не знаю. Ні, ну шикарна, шикарна машинка. Я застряг.
Що таке? А чого ти поворот включив?
Ой. Що, повороти мигали?
Ну так це й чути.
А. Ух ти, який мерседесик гарний. Ну, коротше, красота. Мажорний райончик в нас запхали.